Саме головне таке трепетне, трепетну любов до своєї країни, віру в завтра. І кожен, кожен лист – це про надію повернутися, тому що десь ось це, мабуть, десь тримає людей. Я захопленням просто, захопленням просто вчитувався. І я хотів би сказати, що ми не повинні навіть, навіть десь в думках зрадити Крим і навіть десь думати про те, що він може бути не українським. І я сьогодні вранці спілкувався зі своїм колегою, представником омбудсмана по Криму Ельвіном Кадировим, і теж казав, що сьогодні буду брати участь ось тут. І теж з такою великою радістю я дивлюся, як він постійно про це розповідає, як він постійно мені там доносить якусь свою думку. У мене також є багато друзів, знайомих, які є кримчанами і сьогодні живуть тут, але скільки багато всього роблять сьогодні, щоб, щоб підтримувати, підтримувати і вселяти надію все-таки, і аби ми не забували про те, що Крим – це Україна. Я хочу окремо подякувати і Острозькій академії, яка зараз вже вкотре, скажімо, виховуючи молодь сьогодні в таких патріотичних, саме в патріотичних настроях, в патріотичних прагненнях не дозволяє забувати, забувати про Крим, не дає можливості про це не говорити, да, а навпаки, навпаки, нас сьогодні тут об'єднала і в цій аудиторії, аби ми з вами і ознайомилися з тими листами, які сьогодні необхідно доносити до молоді, цим самим показуючи, як важливо любити, любити свою рідну землю. А будь-які мандри супроводжуються труднощами, які змушують мандрівника їх долати, тим самим роблячи його сильнішим. Іноді поїздка змінює все життя людини. Мені ж довелось проїхати всю Росію. На відміну від відомих мандрівників, мій шлях був підневільним. З Новочеркаського СІЗО я вирушив під конвоєм як засуджений. Не за власним бажанням опинився в Сибіру. Я не робив героїчних відкриттів, не зустрічався з викладачами університетів, не пробував кулінарних шедеврів. Мій шлях проліг по маршруту каторжників, сильних дисидентів. Їжа, сухпаї, баланда і те, що помістилось у рюкзаку, в який я поклав продукти, отримані через посилку перед від'їздом. Супутниками і співрозмовниками стали ув'язнені з усієї Росії, з найвіддаленіших її куточків. Старі та молодь, інтелігенція, спортсмени, люди з інвалідністю. Я зустрічав тих, хто був ув'язнений за новою народною статтею двісті сімдесят п'ять, навіть тих, хто не вмів писати. В сталінському вагоні я відчув різні емоції. Часто здавалося, що я знаходжусь в могилі, похмурому, задушливому, залізному саркофазі. У темні моменти проходило усвідомлення тлінного життя. Але моє життя триває, а отже все ще попереду. Я ставився до того, що переживав, як до своєрідної репетиції неминучої події в житті кожної людини. І все ж найважливіше порівняння – це з людиною, яка вирушила в подорож.
Понад п'ять років в дорозі, я знаю, що не затримуюся, не осяду, в міру проходження інших років я все ще в подорожі, якої не видно кінця. Я вже ні до чого не прив'язуюсь, я став швидко забувати минулі зупинки, я швидко забував людей, яких зустрічав, труднощі, яких довелося подолати. Ловив себе на думці, що я став корінним жителем цього світу відокремлених людей. А я б хотів бути на волі серед тих мореплавців, які пізнають нашу планету, або мандрівників у пошуках знань, або туристом в екзотичній країні, або провідником у майбутнє для своїх дітей. Дуже сумую за всіма родичами та друзями.